Хочеш зекономити на сукні мрії? Тоді слухай уважно. Ми запустили акцію, яка точно тобі сподобається. З десятого по двадцять сьоме листопада ти можеш забронювати свою знижку. Купуєш сертифікат на сто, двісті або триста гривень, і він автоматично стає твоєю передплатою за товар. Але найкраще, що до кожного сертифікату додається купон на знижку. І знижка визначається випадково. сто гривень – знижка десять-двадцять відсотків, двісті гривень – знижка двадцять-тридцять відсотків, триста гривень – знижка тридцять-п'ятдесят відсотків. Кожен сертифікат – один купон. Хочеш більше – бери кілька. Використати купон можна один раз з двадцять восьмого по тридцяте листопада у дні Black Friday. Сертифікат може стати чудовим маленьким подарунком. Тож бронюй свою знижку прямо зараз і побачимось на Black Friday.